Доброго дня, шановне панство. Здаємо в оренду однокімнатну квартиру, вулиця Виговського, двадцять дев'ять, другий поверх. Бачите, гарні броньовані двері, подвійні двері, що гарантує тепло. Тут маємо такий коридор, це однокімнатна квартира. Тут є лічильник, здається, з холодильником. І з таким от для одягу, такою штукою, щоб сушити одяг. Тут маємо таку гарну вітальню велику. Дуже гарне місце. Це, це залізничний район, вулиця Виговського. Зразу внизу є магазин А Т Б, видніється. От вигляд з вікна. Металопластикові вікна. Тут є один диванчик і є другий розкладний такий от ліжко. Так, то маємо ванну. О. І оце маємо кухню. Е, центральне опалення, підігріву підлоги немає, бо то нема потреби, то є другий поверх, гарне металопластикове вікно, от вигляд з вікна який. Маємо газову колонку Юнкерс. Тобто собі грієте воду, коли собі захочете. От ще раз показуємо вам, то є кухня, це є в нас ванна, це в нас коридорчик з броньованими дверми. І це є вітальня з двома ліжками. О. Ціна е, вісім тисяч плюс комунальні послуги. вісім тисяч гривень плюс комунальні послуги. От така от маємо однокімнатну квартиру на вулиці Виговського, двадцять дев'ять, другий поверх. Телефонуйте, звертайтеся. І, можливо, ця квартира буде вашим житлом. Будьте здорові!